Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні у нас на огляді кооперативний патігейм, який усього за два роки зміг піднятися до десятої позиції кращих патігеймів на сайті BoardGameGeek із оцінкою сім і шість. І це гра Так Кмітливо у локалізації видавництва Yellow Box. Так, що ж у ньому такого кмітливого, що він такий неймовірний? Ну, за фактом, тут гравцям разом необхідно скласти пазл зі слів за підказками від гравця. Тобто кожен за столом напише по чотири підказки, а потім віддасть свій планшет іншим учасникам, яким за допомогою логіки і спільного мислення необхідно вірно розмістити усі наявні плитки зі словами. Дійсно звучить досить просто і трішки незрозуміло, чому ж ця гра настільки високо оцінюється, але давайте зараз поглянемо на неї трішки ближче, я думаю, все відразу стане на свої місця. Тож, поїхали! Отже, у гру Так Кмітливо можуть грати до шести гравців. На початку гри кожен з гравців отримує ось такий цікавий планшет, також ще один маркер і повинен викласти чотири ось такі плитки зі словами у відповідні комірки свого планшета. Уся партія складається із двох етапів. На першому усім гравцям необхідно придумати підказки до кожної пари зі своїх слів. Тож кожен з гравців дивиться на кожну зі своїх пар слів і повинен придумати по одній підказці слову, яке буде об'єднувати усі ці два слова. Наприклад, мікроскоп і рослина – це може бути клітина. Що стосується свічки і городу, ну, наприклад, це може бути кріп, бо коли він виростає, в нього з'являється ось така свічка. Далі спис та динаміт. Це може бути ракета. А що стосується обценьок та крові, це може бути відірвати. Звісно, що не можна використовувати слово, яке є на плитці, або є спільнокореневим, чи взагалі вигаданим. Тож, після того, як усі гравці зробили підказки, починається друга частина гри – відгадування, де кожен з гравців по черзі стає глядачем. Це означає, що глядач повинен зняти усі ці плитки зі словами, додати ще одну до них, перемішати, а після віддати іншим гравцям свій планшет, а також усі свої плитки зі словами. Тепер головним завданням гравців стає вгадати, які саме карти зі словами були у гравця і як вони розміщувались на цьому планшеті. Тож усі інші гравці знайомляться із всіма підказками, що є на планшеті, а також зі всіма словами, що є ось тут на цих картах, і намагаються якимось чином їх викласти таким чином, щоб вони співпадали із тими підказками, що є на самому планшеті. Якщо гравці відразу розклали всі слова як потрібно, тоді це приносить шість очок. Проте, якщо стається таким чином, що є пари слів, які були невірно складені, тоді планшет повертається до глядача, який повинен прибрати усі карти, які невірно були розміщені, і повернути цей планшет іншим гравцям, які знову повинні спробувати знайти потрібну комбінацію.
І вже перевіряючи вдруге, гравці отримують тільки по одному очку за кожну вірно вгадану плитку. Після цього результат гравців записується на звороті планшета, а новим глядачем стає наступний гравець за годинниковою стрілкою. І таким чином гравці намагаються складати комбінації слів, поки кожен із гравців по разу не стане глядачем. А після ви можете підсумувати свій результат і подивитися на ось таку таблицю, де, відповідно до кількості гравців, ви можете дізнатися свій результат. До речі, якщо такий варіант гри вам здається запростим, то ви вільно можете збільшити кількість карток зі словами, які ви будете додавати під час вгадування. Це дійсно підвищить вам складність гри. В цілому кооперативні патігейми – це, ну, не зовсім мій жанр. Я навпаки більше полюбляю суперництво, де є змога якось обдурити противника і зробити йомусь якусь підлянку. Але на диво Так Кмітливо дійсно мене зацікавило. І в першу чергу через те, що уся гра – це таке собі створення пазлу, тільки в команді. Ти постійно залучений до гри, постійно в роздумах, де і як краще застосувати ту чи іншу плитку і як їх розмістити. Перша фаза самих підказок – це, ну, хвилина-дві, а далі розпочинається вже спільне обговорення. І може саме цим гра мене і зачепила. Адже тут немає особливо часу, коли ти сидиш там і плюєш в потолок, як буває в деяких патігеймах. А цей аспект кооперативу в цілому ніяк не заважає насолоді від гри, тому що ціль гри – це вирішення головоломки, що саме хотів сказати гравець написаним словами, як саме він думав, що воно буде складатися разом. Так, звісно, що комбінації слів на плитках бувають дуже складними, і самі підказки незрозумілими, але гра дуже лояльна до гравців, і це, як на мене, є ідеальним для такого виду патігейму. Я б назвав його навіть сімейним патігеймом. Підсумовуючи, якщо вам цікаво відгадувати загадки, збирати головоломки і вигадувати неймовірні підказки, <laughs> то ця гра точно для вас. Але якщо ви шукаєте динаміки, напруги чи суперництва, то Так Кмітливо може не справити ваші надії. І на цьому у мене все про гру Так Кмітливо. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!